Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». Ви дивитеся рубрику «Ранковий бар». Сьогодні ми разом з вами будемо готувати чудовий напій. Чудовий напій – це какао. Какао приготуємо сьогодні з медом. Для нього нам потрібно какао-порошок, мед, молоко і, звичайно, хороший настрій. Ну що ж, розпочнемо нашу підготовку. Для початку нам потрібно нагріти молоко. Молоко нагріваємо градусів шістдесят-сімдесят, так, щоб воно не закипіло. Так. Поки молоко гріється, ми зробимо одну штуку. Перетремо какао-порошок крізь ситечко. Для того, щоб не було грудочок. Відповідно, воно так краще змішується. Ось так. І легенько перетираємо. Так. Молоко кипить. Не кипить, а гріється. Трошки піднімемо температуру, аби пришвидшити цей весь процес. Чудово. І тепер трішки додаємо молока в чашку. Небагато. Добавляємо, розмішуємо. Розмішуємо, щоб не було грудочок. Але в цій чашці ми, звісно, його подавати не будемо. Ми його тут тільки змішаємо до однорідної маси, тому що в великій ємкості какао змішується набагато гірше.
Ось так. Нехай поки що нам тут стоїть. Ми додаємо мед до молока. Таку добрячу чайну ложку, одну добрячу. І вимішуємо. До речі, молоко з медом – це дуже хороша діагностика захворювань горла. Так, тепер ми додаємо наш основний компонент сюди. Ось так. Перемішуємо. Ну що ж, тепер переливаємо в чашку, в якій ми будемо подавати наш какао. Какао з медом. А, який приємний запах. Ось такий приємний зовнішній вигляд має, якщо його правильно змішати. Тобто немає різних грудочок. Ну що ж, друзі, насолоджуйтесь. До речі, хочу розповісти, що какао, як і шоколад, є хорошим антидепресантом. Так що пийте його зранку і буде хороший настрій цілий день. З вами був Михайло Гурин, рубрика «Ранковий бар» добігла кінця. Я передаю слово нашим ведучим і бажаю вам хорошого настрою. Па-па!